Давайте познайомимось. Мене звуть Токовенко Владислав, я засновник екосистеми для фітнес-наставників, багатий тренер-наставник. В онлайні я з дві тисячі шістнадцятого року. Під час ковіду ми закрили фітнес-клуби і повністю перейшли в онлайн. Також я створив перше своє онлайн-ведення і продав його за триста п'ятдесят євро в ті часи. Більше тисячі результатів зниження ваги в онлайні в проєкті «Школи стрункості». Також я створив наставництво багатому фітнес-наставнику, де тренери вже вийшли на дохід три тисячі євро плюс. Чому варто тренеру переходити в онлайн? Онлайн надає безліч мо-, можливостей. Це насамперед віддалена робота, яка дозволяє працювати з будь-якої точки світу. Немає обмежень в доході, ви можете заробляти як тисячу євро, так і три-п'ять тисяч євро. Сам можеш обирати, з ким працювати, а з ким ні. І саме головне, дуже великий попит на фітнес-тренерів. Ми щодня отримуємо від десяти до двадцяти заявок від потенційних клієнтів для наших тренерів. Ніша зниження ваги є дуже популярною і в онлайні ко-, потенційних клієнтів просто дуже величезна. Я це зрозумів ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому за два роки онлайн-ведення я створив власний метод, який дозволив мені заробляти з клієнта від трьохсот п'ятдесяти євро. А потім переклав цей метод на інших тренерів. Цей метод підходить тобі, якщо ти працюєш в залі, але хочеш працювати з клієнтами онлайн. Вже працюєш з клієнтами онлайн, але хочеш заробляти більше. Не знаєш, де і як шукати клієнтів на онлайн-ведення. Не вмієш продавати онлайн-наставництво на чек від трьохсот п'ятдесяти євро. Також хочу показати. Перший кейс – це кейс Олега Бондар, який за місяць заробив три тисячі п'ятсот доларів на онлайні. Він прийшов з початкової точки і взагалі нічого не вмів, але вже за перший день продав своє ведення за чотириста євро, а за два-три тижні він продав онлайн наставництво п'ятьом клієнтам і заробив три тисячі п'ятсот доларів. Чому наше онлайн ведення коштує триста п'ятдесят євро і більше? Бо ми продаємо результат. Клієнт готовий платити лише за результат. Якщо в залі ми продаємо процес двісті-вісімсот гривень за тренування, то в онлайні ми переходимо від продажу часу до продажу компетенції, продажу результату. Ми створюємо повноцінний продукт онлайн-наставництва, в яке входить щотижневі методи, такі як мастермайнд, школи харчування, робота з психологами та інше. Ми створюємо систему, яка допомагає стати клієнту кращою версією себе, як ззовні, так всередині, налагоджуємо систему харчування, а саме головне – інтегрувати це в життя. Як це все діло продавати? Я та мої учні використовуємо більше тридцяти методів пошуку клієнтів. Серед них є як і безкоштовні методи, які дозволяють вийти на три тисячі євро плюс, такі як Instagram, просування, Telegram, TikTok, контент-маркетинг та інше. Є також платні методи, які дозволяють розширити кількість звернень. Звичайно, це таргетована реклама, просування Reels, реклама в Telegram та Google. А також є мій особистий авторський метод пошук клієнтів Амбасадор. Про це вам розповість менеджер на зустрічі. Використовуючи цей метод, за перший місяць ви вже можете отримати перші результати. Зараз хочу розповісти кейс тренера, який вийшов на тисячу вісімсот доларів. Це Володимир Клименко, який з точки А, де він працює в залі, нестабільний дохід, немає прибутку в онлайні. Точка Б, він отримує щодня запити на онлайн-наставництво, веде п'ять клієнтів. І саме головне, він вийшов на дохід тисячу вісімсот доларів за місяць. Наступний кейс – це Андрій Качан. Це унікальна людина, який вже почав продавати своє онлайн-наставництво від шестисот доларів за місяць. Точка А – це залежність від роботи в залі, обмеженість в доході, хоче подорожувати. Точка Б – він переїхав в Лос-Анджелес, сформував перших клієнтів, взяв клієнтів із Франції, Нідерландів, США, Англії та інше. Головне, за перший місяць він заробив дві тисячі доларів. Наступний кейс – це Таня Кліпкіна, це тренер, яка, який вийшов на чотири тисячі вісімсот євро і виходить на більший рівень прибутку. Починала вона із сорока тисяч гривень, не знала, як продавати, відсутність система супроводу, недосконалий продукт. Точка Б навчилася продавати на високі чеки, розробила лінійку продуктів від персонального наставництва на високий чек до групового. Головне, вийшла на чотири тисячі вісімсот євро на місяць і відбила навчання за перші місяці. Тепер питання, як продавати? Я не люблю продавати. В мене виникає враження, наче я щось впарюю людям. Тому я і створив власний метод продажу послуг. Метод складається із чотирьох пунктів, які допомагають закрити клієнта зі стовідсотковою конверсією. Перший пункт – це проблемне інтерв'ю, кастдев. Другий – це переписка, кваліфікація клієнта. Далі у нас іде діагностика, аналіз потреби, зідзвон. Четвертий пункт – це стратегічна сесія, глибинний розбір та продаж уже в Zoom форматі стратегічна сесія. Наступний кейс – це Катерина Тарнавська. Жінка, тренер, яка зараз працює в онлайні і служила на той час в Збройних силах України. Це неймовірна історія, тому що вона вирішила захищати батьківщину в лавах зе ес у та реалізувати мрію допомагати людям як експерт зі здорового способу життя в онлайні. Проходячи навчання в бізнес-академії для тренерів-наставників, вона вже в перші місяці взяла в роботу клієнтів в наставництво і вийшла на прибуток п'ять тисяч доларів. Взяла і реалізувала всі інструменти від наставників в академії і навчає зараз бути інших в ресурсі, бути і залишатися здоровим. Завдяки цим трьох складовим я та мої учні продаємо онлайн продукти від трьохсот п'ятдесяти євро на місяць і більше. Я упакував це в продукт онлайн-наставництво «Багатий фітнес-наставник». І я настільки впевнений в тому, що мій метод працює, що я даю гарантію на повернення коштів, якщо ви не вийдете на гарантований дохід три тисячі євро. Що таке багатий фітнес-наставник? Це програма, яка розрахована на дев'яносто днів, протягом яких тренер перетворюється на онлайн-наставника зі своїми кейсами та гарантованим прибутком. Додатково надається шість місяців для інтеграції, а також підтримка у зміні мислення, розвитку хардскілів та софтскілів. Всі алгоритми розміщені на платформі, є технічний куратор та помічник по бізнесу, досвідчений тренер, а також помічник по розвитку від психологів. За перший місяць ми створюємо продукт, робимо перші продажі для відпрацювання алгоритмів, фіксуємо ці кейси та запускаємо систему амбасадорів. На другий місяць я допускаю тренера до онлайн-фітнес-клубу, до онлайн-екосистеми, куди вже йде трафік та є готові заявки від нашої системи, від нашого відділу маркетингу. Після успішної здачі заліку тренер отримує диплом наставника та доступ до трьохсот плюс заявок на місяць. Третій місяць – упаковка готових кейсів та запуск системи сарафанного радіо системи «Амбасадор». Як тренер з Балі збільшив прибуток ікс десять онлайн? Хочу розповісти кейс Віталія Клак. Стартова точка онлайн-супровід за дві тисячі гривень плюс офлайн тренування. Вигорання від невміння продавати на високі чеки, несформований онлайн-продукт, невпевненість у своїх силах та експертності. Після початку навчання в бізнес-академії в екосистемі він переїхав на Балі, збільшив чек до чотириста п'ятдесят євро, відмовився від офлайн тренувань і завдяки онлайн-алгоритмів з нашої академії він сформував з одного посту базу клієнтів з десяти чоловік. Додаткові переваги та сертифікація. Кожен експерт отримує диплом та сертифікати про проходження курсів нутриціології, тренера тренажерної зали, ес ем ем для фітнес-наставників, а також диплом наставника з внесенням до реєстру онлайн-наставників. Чому варто обрати екосистему, а не самостійно рухатися? Самостійно створення продукту, розроблення скриптів, упаковка сторінок, запуск реклами та пошук наставника може коштувати близько шести тисяч євро одноразово, плюс дві-три тисячі щомісячні витрати. Це без урахування часу, який може зайняти до десяти років, як це було у мене. Та можливі помилки, які ми можемо уникнути. Чому варто обрати екосистему, а не самостійний шлях? Натомість екосистема пропонує гарантований результат за дев'яносто днів, що дозволяє вийти на прибуток дві-три тисячі євро на місяць або двадцять чотири — тридцять шість тисяч євро на рік. Це дозволяє працювати з клієнтами віддалено, подорожувати та створювати якісне життя для себе та своїх клієнтів. Тож до вашої уваги кейс Лариси Ковальської, яка не хотіла подавати гантелі і заробляти, працюючи в залі. Зараз вона зросла в десять разів. Лариса прийшла до мене з нульовим доходом. Вона тільки переїхала в Ісландію. В перший же місяць роботи отримала готових клієнтів на онлайн-наставництво. Зараз вона закриває клієнтів на п'ятсот євро, купила наставництво за перші два місяці. І якщо вас зацікавив цей продукт, рекомендую написати менеджеру та прийти на стратегічну сесію, після якої у вас буде покроковий план з виходу на стабільний онлайн-прибуток. Також можна отримати додаткову інформацію, кейси та відвідати безкоштовно мастермайнди та тренінги. Є також можливість придбати міні-продукт за символічну ціну «Швидкий старт». Не зволікайте, працюйте з клієнтами, з задоволенням подорожуйте і насолоджуйтесь онлайном. Дякую за увагу.